Доброго дня! Рад вас бачити. Ми знаходимося у нас в головній базі у Львові. Можемо йти на екскурсію трохи, показати вам. Розпочинається робочий день восьмої ранку, це по всій Україні так і є. З восьмої ранку, це як традиція, вже двадцять років. Це офісне приміщення інженерів, технічний відділ, це наш адміністративний корпус. Лабораторія там знаходиться, де якість матеріалів кожен день провіряється. Тут знаходиться наша виробнича база, зразу біля офісних приміщень. Тут є великий потужний асфальтний завод. Десь тут приймаємо щебінь з Рівненської області, де наш кар'єр. Відповідно, є у нас склад матеріалів. І тут і за склад матеріалів знаходиться ще дуже багато кількість техніки, де ми їх на місці обслуговуємо і ремонтуємо. Велика частина життя я взагалі е, займався спортом. Я дуже люблю спорт і займався колись е, водним полом. І зараз для себе займаюся, теж плаваю, бігаю, на великі катаюся і граємо з друзями, з колегами разом баскетбол теж. М? Компанія заснована е, пан Онур, Онур Четинджевіз, у вісімдесят першому році. п'ятнадцять років досвіду Туреччини будівництва. Компанія Onur стала потім, початок двохтисячних роки, міжнародною компанією. Якщо говорити, як е, пан Онур заснував компанію Onur, він спочатку займався з філомайстерної роботи, е, виробляв е, велики і продавав, торгівлям займався. І потім пізніше відкривав будівельну компанію, брав такі маленькі місцеві проекти. Наша компанія е, працювала більше дванадцяти країн, має величезний досвід міжнародному рівні будівництва і кожен рік попадає на кращих будівельних компаній І Н Р топ сто. Головний принцип наш, щоб була якісна робота і вчасно. Зараз компанія Onur має більше десяти тисяч людей, там в Туреччині, в Молдова, Україна, Саудівська Аравія. Тільки в Україні маємо більше чотирьох тисяч людей зараз працює у нас так в Україні. Міжнародний загалом є близько до вісім тисяч одиниць техніки, а в Україні три з половиною тисячі маємо зараз.
Компанія наша зареєстрована перша в Києві Onur Construction у дві тисячі четвертому році в березні. Була поїздка з Туреччини, делегації з міністром торгівлі. Туди пан Онур теж був в делегації. Зустріч був в Києві з міністром. Туди пропонували турецьким підрядникам брати участь в перший автобан, дорога Київ-Одеса. Це був дві тисячі третій рік. Потім ми виграли один ділянок в Одеській області. Це був район Любашівки. Дійсно, пан Онур не брав ніяких е, аванс для початок, але коли бачили, що ми приїхали з більше триста єдиниць техніки з людьми, приїжджали на ділянок міністр, і вони побачили, що як ми серйозно цей проєкт брали, і туди зробили перший платеж авансів. Дуже успішно завершили цей проєкт, хоча е, нам дали строк півтора року. Ми зробили дорогу за сім місяців часу. Ми показали собі, як можна працювати. Інші компанії всі нам до нас приїжджали, подивилися, як ми працюємо. Перші враження, звичайно, так не, не дуже, так можна сказати, тому що нема, не було умови взагалі. І мали бази десь біля дороги, де старий готель був. Ми жили в кімнаті шість-сім людей, це десь п'ятнадцять-двадцять, може, квадратів. Але треба було працювати, показати наш досвід. Ну, для нас це ну, нова культура, нове, ну, хоча Україна не так далеко від Туреччини, але мова різна. Людей не говорили англійську мову взагалі, і нам треба було говорити з перекладачем. Але з часом ми вчили мову, тоді краще стало, звичайно, набагато. Перший проєкт, який фінансується з міжнародними фондами, як І Б Р Р, І Ай Бі, і Світовий банк. Це був дві тисячі шостий рік, це Львівська область, Львів-Броди, це перший проєкт був, дев'яносто кілометрів. Це для нас дуже теж було після Одеси іміджовий проєкт, тому що це перший проєкт був фінансуванням І Б Р Р. Якісно завершили всі проєкти, вчасно завершили проєкти, продовжували брати участь по цим міжнародним тендерам. І до сих пір ми беремо участь, і до сих пір працюємо і в Україні, і в Молдові з міжнародними фондами. Для нас велика честь працювати під таким фінансуванням.
Evet, evet. Yani yürü işte, tamam. Кожен проєкт має свою історію, свій успіх. Але як ключовий, можу сказати, напевно, це саме ключове, це Запорізький міст. Як знаковий проєкт для України і для нас теж. Потім це бетонна дорога Київ, Решетилівка, Дніпро. Теж ми дуже багато ділянок ми будували. Дороги Київ-Чоп, Київ-Харків, всі ділянки, які фінансувалися від міжнародними фондами, вони теж, звичайно, ключові і дуже іміджові проєкти для нас. Ми до війни, звичайно, дуже активно працювали. Туди, коли війна почалася, звичайно, ці проєкти всі зупинили. Але, на жаль, у нас там Донецька область, Маріуполя і Луганська області біля Щастя заводи і техніка частково там залишилася. Тому це було, напевно, в початку дуже великий виклик для нас. Але в початку війни ми навпаки намагалися допомагати там будувати ці блокпости, відправили своїх людей там Запоріжжя, Полтава, біля Харкова, Києва. Дуже багато постів ми будували, блокпостів. Могли виїхати, могли, звичайно, завершити історію України, але, ну, як я казав, це ми бачимо Україну як нашу батьківщину, і тому, ну, ми це навіть не думали ні одну хвилину, що виїжджати з України, навпаки, що треба бути тут, підтримати людей. У нас є, ну, багато років, дуже багато людей тут живуть, і діти тут е, ростуть, сім'ї дуже багато є, і тому ми не думали навіть виїжджати з України. Наші бази, де ми працювали, вони залишилися вільним, і ми віддали цих всіх бази, житлові приміщення для біженців. Це жили е, близько десь п'ятдесят людей, але загальна кількість переселенців десь півтора тисячі людей. Три місяці вони там жили, ми їх годували, і то, що їм треба було, все е, віддали. Полтава, Київ, Хмельницькому і у Львові теж. Пізніше, коли Харківська область була деокупована, ми туди приїхали з, ну, іншими підрядниками. Ми, один із перших ми були. Мости почали відремонтувати швидко, щоб зручно їхати для амбулансів, для військових. І потім почали відновити мости Київської області теж, Ірпінський міст теж було зруйновано під час війни, і ми обрали цей проєкт, почали ново будувати, і за рік часу ми встигли його будувати і відкривати. Наші бази, наші техніки завжди допомагали військовим. Дуже багато кількість, більше сто двадцять єдиниць техніки передали З С У, плюс гуманітарні допомоги дуже багато робили. Загалом наша допомога десь близько десяти мільйонів доларів.
Наша компанія завжди соціально відповідальна компанія і завжди бере участь в соціальних проєктах, допомагаємо лікарням у Львові, наприклад. Паралельно, звичайно, ну, ми дуже допомагаємо молодим. Ми є генеральним спонсором футбольний клуб «Рух». Наша організація це є Тур да Онур, це велотур. Ми до війни кожен рік організували цей проєкт в Карпатських регіонах Львівської області. Merhaba. Öyle mi? Hadi bakalım. Ми, як компанія Onur, далі плануємо, звичайно, працювати. Ми вже двадцять років. Україна для нас друга батьківщина. Ми маємо дуже багато інвестицій в Україну, тому ми хочемо далі розвиватися наша компанія в Україні. Це треба зараз інвестувати в Україну, тому що треба підтримати економіку, це перше. І є напрямки, які дуже важливі для України, як енергетика зараз. Компанія Onur інвестувала в Україну з початку інвестицій, десь близько п'ятсот мільйонів доларів вже ми інвестували і продовжуємо інвестувати енергетику, інші напрямки. Я думаю, десь до тридцятого року ми плануємо ще п'ятсот мільйонів доларів інвестувати. Україна є молода країна, є багато прикладів країни, які там, ну, більше ста років, але не рухаються як швидко, як Україна. В Україні є багато потенціалу, і тому я вважаю, що Україну очікує велику перспективу. Моя ціль як керівника – розвивати компанію далі для наступних поколінь. Для нас Україна – друга батьківщина. Ми тут живемо і працюємо. Україна – наш дім, тут наші діти ходять в школу. Ми працюємо і інвестуємо в Україну і будемо продовжувати нашу допомогу, скільки це буде потрібно. Віримо в перемогу і успішне майбутнє України. З Днем Незалежності!